Панове, привіт! Погодьтеся, що еволюція – це одне із найприкольніших нововведень цього сезону в Ultimate Team, і дуже добре, що EA не зупинилися на золотих карточках, а пішли далі. От зараз, наприклад, ми можемо закинути в еволюцію якусь із карточок центуріонів. І одного із таких я взяв собі у команду, бо уявив, що з нього може вийти гравець рівня самого Вірджила Ван Дейка. Сьогодні у нас понеділок і цікавого футболу майже нема. Хіба що для когось матч між Лаціо та Фіорентиною. Але маємо сьогодні церемонію золотого м'яча, і Favbet приймає ваші прогнози і на цю подію. Посилання у закріпленому коментарі під відео, а для нових користувачів є класний бонус.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Льюіс Данк. Машина 85-го рейтингу. Одного разу я грав проти нього золотого ще на початках FC 24, і він просто знищив моїх страйкерів, він їх просто вбивав там на полі. Він їх бив нагло. Сила 88, я подивлюся. В нього на вигляд сили десь 124, а не 88. Покажи, що ти крутіший, ніж Ван Дейк. Я собі ще п'яті поставив на поле побігати, бо скільки часу йде, він в мене так і не грає. Ну а зрештою гравців і я, і ви знайомі. Сьогодні Данк має дивувати. Ван Дейк падає до 100 тисяч з виходом Данка. Ану, дивлюся. Вірджил Ван Дейк. 3000 плюс отримав. Данка можна в еволюції? Та ти що? Ну зараз поглянемо. Серйозний тут склад, серйозний, гарненький, Бекхем, Блан, Стоячков, Адегор, ну та в Rivals всі склади будуть серйозні і матчі теж. І можна, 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 Родріго. Відкрий! Не відкрив рахунок! А, Меньян. Диви, диви, проти того Данка навіть Леао виглядає вже не страшним. Ото я розумію. Данк. Чудово, перше перехоплення в такій ще й непростій, знаєте, для FC 24 ситуації. І Грізман розгойдав. І 1-0. Ай-яй-яй. 1-1. Родріго, який finesse shot! Вау! Finesse long shot дав Родріго таке, якби на яструбі грав, але ні він на Хантері, без бусту на дальні удари. За меж штрафного Родріго рідко тішить, якщо чесно, та я йому особливо не довіряю, але тут вже давали бити, я думаю, б'ю. Тільки пишемо в паці. Родріго! Ага, він же там чекав, ти диви. Суперник паузу ви. А, він не витримав тиску, ти дивися. Ти чого здаєшся? Рюдігер Блан. Ага. Овайран Родріго Коул. Ага. Ух ти.
Чудовий удар Салаха. Слухайте, а апгрейд Данка, він не безкоштовний часом? А, він стане антрейдом. Нормально граємо. А може і не качну. Віні. Чудово! 2-0. Добре, йдемо. Ось він 71 деф. Вперше, 29 жовтня. Запам'ятайте це число. Вперше сьогодні я спеціально поставив всім своїм тактикам 71 глибину. У мене вони там були, на мій погляд, налаштовані собі десь, ну там, де-не-де під 60, до 65 зазвичай. Будемо вище зустрічати, будемо дусити і використовувати те, що в грі заходить найкраще. Ну, це має свої ризики, тому що все одно лінія вище йде. Данк пропускає офсайд, не було. А може і качну собі його, буде такий Ван Дейк в мене в антрейді. Цікаво ж буде. Данк, ти де? Варан є. Шкода, що в Данка немає плейстайлів якихось таких з тих необхідніших. Ох, Данк, що це за анімація така? Другий суперник не витримав гри до кінця. Я його купив за 80, а він же 40. Класно. Тому, я думаю, можна вже його апати і забути за ті монети. А якщо я натисну, то воно мене не кине апати одразу? А, поки я не стартанув. Виграй два матчі. Виграй 2, виграй 4. Ага, з різницею 2 голи. Добре. Ну, поїхали. Ми качаємо Данка. Він нам підходить. То буде наша машина. Untrade. Let's go. Чи не набридла форма? Ні. Бо я собі десь на другий день її використання помітив, що вона в кольорах ФВБ, то думаю, гарно. 5, 2, виглядає як 3, але якась кастомна. Що це за схема? Що це за чіт? Ух, Алісон. Ай-яй-яй. Данк. Опа. Ну, Родріго, Родріго, Родріго. Молодець. Данк. А! Данк! Добре, Данк. Ух ти. Ух ти. Ух ти і. Прекрасно. 2-1. І нам треба ще забивати. За Данком. За Данком, хлопці, стараємось. Данк, молодець.
І прекрасно! 3-1 це є те, що треба. Два і більше, я наскільки пам'ятаю, треба мати різницю. Добре, йдемо. Данка поставив 3 перемоги поспіль в Rivals. Данк машина. Рюдігер Варан, Овар Де Йонг. Данк. Де ти? Обісрався там Варан в боротьбі проти Леао. Ох, Канцело, класно. І 1-1 Салах. Набагато більше мені сьогодні вдається і в атаці, і в захисті, ніж вчора і позавчора. При тому, що сьогодні я всі матчі граю в еліті, а не просто в ВЛ, де половина суперників точно слабші, ніж елітні. Данк загубився. 1-2. Ай, промахнувся. Так прикро отримати ці паси повз себе. 1-3. Просраний матч. І стати в них ще й ростуть. Ого-го-го-го. Легендарно, героїчно і по Лігу чемпіонівськи. Оу! Ха-ха, Лоріс! Молодець! І тут питання, чого в суперника при такому складі такий голкіпер? А я вам скажу, тому що Сона важко залінкувати. Так, це один з великих мінусів Сональдо, коли його збирати. Але багато в чому Сон реально крутий. Особливо його finesse-шоти, страшна історія. Ах, Ван Дейк. Ух ти. Є, Грізман! Ван Дейка обікрали, Ван Дейк там вибачається, не треба вибачатися, бро, ти все добре зробив для нас. Ай-яй-яй! Данк. Бляха, ну з балансом Данка проблеми. Дуже слабенько реагує на різкі ситуації, де треба швидко дупою повернути. Данк! Чудово! Червоний таймінг, Родріго. Родріго, та ти сьогодні в ударі, бляха! Другий удар за меж штрафного майданчика за сьогодні, який в нього влітає. І як? Там не просто якийсь рикошет чи голкіпер чуданув, а реально круто виконав. Спочатку finesse shot дав дев'ятку, тепер тривелу.
Серйозно, міцно. Ай-яй-яй, я відправив Блана тим маневром, але не відправив наступного захисника, шкода. Офсайд. Бляха, не встигли. Данк, добре. Віні, як же ж добре ти крутиш. Бляха, по 10 людей на мені. Ну ні, ну чому так відбувається? Ей, бляха, відбори в сраку найбільше, що мене турбує в цій грі. Родріго! Ну ти, бляха, сьогодні просто людина кураж. Опа! Ні, Алісон. Він раніше ж був легендою. А, пам'ятаю, все мовчу, мовчу, бо фокусу не вистачає. Провалився. Не допрацював, чисто через сраку зіграв. Так буває, коли граєш 8 матчів поспіль і не робиш перерви. Добре, Грізі, ми в грі. Нічого собі. А, то та анімація дурнувата. Від Салаха пішла з Advanced Defending. Тисніть, тисніть, хлопці. Суперник відчуває, що зараз може бути пропущений третій. Уф. Данк, добре. Данк в грі. Данк з нами. Давай, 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 давай. Можна. Давай, Грізі. Грізі! Let's go! Comeback! 3-3! Молодці, хлопці! Ви не здулися навіть після дурної помилки, де ми віддалися, коли третій пропускали. Чисто викинулись по-дурному. Тут, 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 тисни, тисни, тисни. Ще, так, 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 воно. До побачення. А, гарно засейвився. Аплодую. Данк, машина. Опа. На! Могамед Салах! Який удар! Ось для чого його треба все-таки ставити направо. Так то читається, але суперник не завжди на то ведеться, бо він же боїться, що я його візьму і побіжу по прямій. І тут Могамед Салах просто до побачення. Це технічний нокаут. 5-4-1, серйозно?
Є. Суперово. Данк, ми йдемо для тебе на прокачку, бро. Данк. Мені починає з кожним наступним матчем все більше подобатися, як він впевнено дає відбори. Файно. Можна. Ой-ой-ой, як тонко, ну це мадридський Реал. Ну а як? Так. Так. Саме так. GG. Перший рівень прокачки Данка виконано. Так. +1. А по статах? О, всюди +1. Файно, файно, дякуємо. Що ще буде? Ага, повторити, та? Питань нема, повторимо. Апнеться ще раз все, крім фізики, добре? Що маємо на даному етапі? 8 матчів провів у моєму клубі Данк, я його взяв за 78 тисяч, не думав, що він аж так впаде, брав його десь так за хвилин 40-45 після того, як з'явився в паках, але нічого страшного, можна собі дозволити, щоб контент вийшов вам пошвидше, а вчора я вже з ним на стрімі грав. До речі, лайк, якщо вам подобається такий розвиток подій, що я взявся собі качати Центуріона, а не просто граю банально з Ван Дейком і всі вікенд-ліги з Ван Дейком та з Ван Дейком. Не цікаво. Коли я прокачаю другий рівень, всі його стати, окрім фізики, ще підтягнуться на один пункт, і в підсумку в нього вийде, що швидкість там 81 в загальному, деф 88, і загалом справді потужний є центр-бек, який сильний, 89 сили, і він ще й масивний. Ну і швидкість навіть от краще, ніж у Ван Дейка, саме розгін. Але що стосується там дриблінгу, балансу, так, бувають проблемки, коли його похитає хтось на протиході, спіймає і побіжить, то може бути справді дуже важко. Так, напевно би хотілося якихось вагоміших плейстайлів у захисті, аніж підкати, але в Данка таких немає. Тим не менш, він мені і так здається досить неприємним для суперників, бо він такий величенький, широченький, на масі, і пройти його не так просто один в один. Взагалі цікаво, як він буде грати в парі з Вараном, коли стане ще й 87-м. Зараз, ну, я за 8 матчів у Rivals 7 виграв, один лише програв. Як на мене, це досить непоганий результат, тож Данк йде зі мною далі. На сьогодні все. Якщо це відео сподобалось, обов'язково лайк, можете написати в коментарях, кого із еволюції обрали. Тільки не пишіть, що Лоренте. Ну добре, пишіть, що обрали Лоренте. На сьогодні все. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.